Всім привіт! Сьогодні отримала заказ на солянку. Ставлю в кастрюлю кусочок м'яса, налила водички, хай кипить, вариться на бульйон. Прокипіло гарно м'ясо, я сюди хочу ще кинути зо дві картоплинки, щоб проварилося. А потім звариться, я їх помну для густоти більше. Зварилася картопля, я її помну, щоб її не було видно. М'ясо вийму і буду варити далі. Підсмажити треба цибульку мені для зажарки. Так наріжу дрібненько. Сковорідку я вже поклала на вогонь. Нарізаю моркву до зажарки. Смажиться морква з цибулькою. І сюди я додам ложку томату, щоб підсмажилося. І зараз потру огірочки. Поки це підсмажиться, я потру огірочки. Я отаких огірочки натру на крупну терку. Їх можна і нарізати скибочками тоненькими, але ні, мені більше подобається натерти. Так буде, я думаю, смачніше. Огірочки додаю в сковорідку. І все разом підсмажиться. А тим часом поріжу м'ясо і ковбаски. В сковорідку додала ще помідорного соку і трошки прокипить. Підготовила також ще баварські ковбаски, салямі і шинку. І м'ясо відварене, свинина. Це зараз все дрібненько наріжу. І додам в каструльку, добавлю. Нарізала вже м'ясо і ковбаску, цю шинку, салямі і все додаю в каструлю. Густоту самі собі встановлюємо. Хто яку хоче. Хоче гуще, хоче рідше. Засмажку сю віддаю сюди.
І треба, щоб все закипіло. Боже, як пахне. Смачно. Додаю ще оливки зелені. Я їх порізала на шматочки і з цим же ж своїм же ж розсолом, якому вони продаються. Все сюди додаю. Все. Ось така виходить солянка. Зараз покипить пару хвилин. Спробую, як воно на сіль. Як смачно. Хай закипить хвилин 5 і виключу. Можна вже й обідати. Ой, яка ж гарна соляночка. Додати лимончика. І сметани можна ложечку. Яка красота. Зараз попробую. Як смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі.